Я коли хотів по-нормальному грати, в мене щось чомусь викинуло. Тож зараз, зараз ми побачимо, за чого. Стоп, що? Це новий персонаж? А, я зараз не зрозумів. Чого? Персонаж, друзі. Какая жесть. Її звати Єта. А, тобто вже двісті ось цих капсулів в мене вже є. Осталось ще, ще, я так розумію, трішечки. Ну, поїхали. Ладно, в наступній серії, почекай, ну стоп, я ще нічого не перевірив. Ага, тобто це дівчинка. Ага. Ну, слухайте, я хочу за неї пограти, тільки не треба казати, що я якась дівчинка чи щось там таке. Просто це новий персонаж, я хочу е, її купити. Чи може би і ні. Тож, в наступній серії, якщо мене вдасться, то я зроблю це. А на цьому все. І всім до побачення.